Усім доброго дня! Сьогодні я з вами хочу подивитися намиста. Красиві, новенькі прийшли, і <laughs> я відразу буду дивитися разом з вами. Ще сама не дивилась нічого, навіть не знаю, що у нас тут цікавого є. Починаю з ось такого браслету з кварцем волосатиком або рутиловим кварцем. Волоски тут достатньо такі а, насичені, я, я маю на увазі, що яскраві, бо були, а, мені траплялись а, в цілому, не, не надто яскраві, це прям такі золоті-золоті. Браслетик десь на зап'ястя сімнадцять, шістнадцять або сімнадцять сантиметрів на невеличку руку. Ось так вдягається на плотненьких таких резиночках. Так, це у нас не бюджетний кварц волосатик, але тут такі камінці товстенькі і ширина один сантиметр. тисяча двісті п'ятдесят гривень, тридцять три долари вартість, це в доларах на сьогодні. Наступний адуляр, тут двадцять сантиметрів, ось такі камінці всі яскраві. Тут двадцять сантиметрів, це приблизно на зап'ястя сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів, може навіть дев'ятнадцять, бо мені, бачите, такий величенький. тисяча сімсот гривень, сорок п'ять доларів. Ширина чотирнадцять міліметрів. Красиво блищить. Родоніт так само на зап'ястя десь сімнадцять сантиметрів. Кажу одразу, родоніт у нас тисяча гривень вартість. Родоніт чи родохразіт, я їх трохи плутаю. Якщо так поміряти діаметр, це в нас буде п'ять з половиною, але він кругленький. Ну, десь зап'ястя сімнадцять сантиметрів, сімнадцять-вісімнадцять.
Ось цей браслетик, він поменше, на відміну від нашого попереднього адуляру. тисяча двісті п'ятдесят гривень. На зап'ястя сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Тут дуже яскраві адуляри. Далі адуляри на нитки, також так само яскраві в огранюванні, невеличкі, всі прозорі, всі красиві. Навіть, я б сказала, дуже красиві. Така коротенька, срібний замок на нитки. Вони невеличкі, невеличкі, шість, п'ять-шість міліметрів приблизно. Орієнтовно все-таки шість. Вони всі, бачите, такі яскраві, такі красиві. дві тисячі п'ятдесят гривень, п'ятдесят п'ять доларів. Далі празеоліт, зелений аметист. Він світло-світло-зеленого кольору. Тут замок сорок вісім сорок дев'ять сантиметрів, довжина, замок звичайний біжутерний, не срібло. На нитки, на нитки, наче це ювелірний трос, це на ювелірному тросі. Так одразу не побачиш. В огранці. Вони такі красивенькі. шість міліметрів. В принципі, плюс-мінус так само, як і адуляр. тисяча вісімсот гривень, сорок вісім доларів вартість. І будуть ще одненькі з празеолітом, поки, може, не буду ховати. Ага, тут сорок дев'ять сантиметрів. Це в нас на нитки і без огранки. Звичайний біжутерний замок. Без огранки.
Ось ці тисяча триста п'ятдесят гривень. тридцять шість доларів. Кабашончики такі, всі, бачите, всі намистинки різні-різні. Де товщі, де тоненькі зовсім. Слайси. Світлий празіоліт, бо буває інколи насичений. У мене зараз і немає празіоліту, щоб вам порівняти. Далі аметисти в огранці п'ятдесят сантиметрів, темні аметисти. Мої тут на фоні, бачите, які мої здорові. Красиві огранці, приблизно ширина десь міліметрів сім. На тросі звичайний біжутерний замок. дві тисячі триста гривень п'ятдесят сантиметрів. Браслет Лабрадор на зап'ястя шістнадцять сантиметрів. Ось такі кульки. От мені він прям здається, що оце саме його рука на зап'ясті шістнадцять сантиметрів. Кожна кулька тут дев'ять міліметрів, якщо бути супер точною. Красиві камінці, яскраві. Браслетик дуже класний на резиночці. Бачите, як, яке лабрадорове сяйво. Лабрадор вісімсот гривень. І кіаніт, я дивлюсь, тут зап'ястя десь сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Кіаніт тисяча триста гривень. Красивий кіаніт. Треба подивитись, здається, у мене щось приходило з Ізраїлю. Дівчат, дуже красиві камінці кіаніту насиченого кольору. Якщо ви любите цей камінець, то от саме цей браслет я би вам порекомендувала.
І тут класна поліровка. Це те, що я... Ой, зараз хочу наблизити. Те, що я саме від себе наблюдаю. От, якщо придивлятися, то це, ну, з тих кіанітів, що я знаю, це тут ще класна сама поліровка камінця. Може, де і є включення притаманні, я маю на увазі поверхня притаманна кіаніту, але я не бачила, щоб більше блищало. Красивий, дуже красивий. Я навіть не знаю, який з цих красивіший. Оцей трохи дрібніший. Давайте заморочимось. Так, сім-вісім міліметрів. Ну, орієнтуйтесь все-таки на сім, я так думаю. Красиві, красиві. Не хочу їх ховати. Далі чароїт десь так само сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Невеличкий. Тисяча гривень вартість. сім-вісім міліметрів, десь сім з половиною. Це такий маленький. Сьогодні у нас самі намиста, о, самі браслети. Якщо дивитись по лінійці, приблизно вісімнадцять сантиметрів довжина браслету. І наступний також чароїт. Цей так само десь на зап'ястя сімнадцять сантиметрів. На шістнадцять він, в принципі, нормально, трохи вільний. Цей тисяча триста гривень, трохи крупніший. Мені він, здається, схожий до аметисту. По розмірам тут один сантиметр. Так, далі турмалін. тисяча шістсот гривень. На зап'ястя шістнадцять-сімнадцять сантиметрів. Кольоровий, насичений, різних кольорів на маленьку руку.
Якщо ви дивились намисто в попередньому відео, було у мене красиве намисто з турмаліну. В гранці, зараз я покажу його. Це у нас тисяча двісті гривень, але в них плюс-мінус ціни відрізняються, залежно від розміру. Є зовсім дрібненький в мене, але він не такий, здається, яскравий. Тут багато малинових відтінків. І це у нас срібний замок. Оце різні постачальники, різні виробники, тому і вартість різна. Далі. Браслетик Цаворіт. Спочатку подумала, що це хромдіопсид. Дуже схожий. Цаворіт – це зелений гранат. Цаворит, цаворіт. Я не знаю, дівчата, як правильно українською мовою, вибачайте, що в мене в крові просто суржик. Так, дев'ять міліметрів ем, ця ширина. Він такий товстенький. На зап'ясті так само десь шістнадцять, максимум сімнадцять сантиметрів. Тут ниточка така. А, це в нас вузлик посередині якраз. Де він вже вузлик? Ну, він заховався. Просто я так, значить, взяла його. Оп. На невелике зап'ястя, зелений гранат. Десь дев'ять міліметрів. Товстенькі оці слайси чи пластинки, як на них сказати. Так, зелений гранат. тисяча п'ятсот гривень, вибачте, вже про долари зовсім забула. Тож дівчата не пишуть, я вже трохи, це сорок доларів сьогодні у нас. Сьогодні самі браслети, я не знаю, чи буде вам цікаво, просто <laughs> це можна сказати, що я разом з вами дивлюся. А наступного разу я покажу тоді трохи цих прикрас і трохи срібних прикрас. Наступний браслет довжиною вісімнадцять, приблизно вісімнадцять. На зап'ястя, таке саме, на маленькі всі руки. Оце вже точно родоніт. Такий насичений, красивий, гарної якості. Але цей тисяча сімсот гривень.
Те, що я подумала, що нам треба хоч один, хоч один прикрас. Подивіться, хоч, хоч одну прикрасу, конкретно один комплект. вісімнадцять з половиною. Дівчат, забула назву, не змійовика, як його, скажіть, недавно в мене був цей камінь. Вам ще багатьом сподобався. Ну, що в мене сьогодні? Все крутиться, але все забувається. Так, п'ятнадцять міліметрів. Дівчат, напишіть назву каменя, будь ласка. Бачите, це такий маленький. дві тисячі сто гривень вартість комплекту. Навіть не згадується. Маленький повсякденний варіант. Ось у нас сьогодні таке відео <laughs> більше про намиста, про браслети. Напишіть, будь ласка, як вам така підборка, чи подобається, чи <laughs> продовжувати таку тему. От. Адулярчики класні, вони всі яскраві. От подивіться, саме на адуляри. І ще там який браслет, я сказала придивитись, кіаніт. Цей, це я вже зніму для нашого шортс-відео. Може, там якраз і згадаю назву цього камня. Вам дякую за перегляд. Бажаю гарного дня. До побачення.